Всім привіт! Є у мене YouTube каналчик. Давно він вже існує, але ніяк не доходять руки щось туди знімати саме професійного характеру по своєму роду діяльності, а саме по трихології, дерматології, частково по косметології. Але попередні відоси там були на ворожій мові. Більше цього не повториться. Ну, видаляти я їх не буду, бо там деякі є, що набрали навіть по двісті-триста переглядів. Що це для за канал і для чого він буде предназначений? Це буде канал такої, скажімо, частково доказової і доказової медицини. Про самі ефективні методи боротьби з випадінням волосся, про самі ефективні методи боротьби з акне, куперозом, розацеа, дерматитами різного роду, а також з всякими другими дерматологічними, трихологічними захворюваннями. Але тут не буде такого, що я буду розказувати вам, чим лікуватися, як лікуватися, називати препарати і так далі. Максимум, що це може бути, це будуть назви діючої речовини. Тому що краще всього звернутися до лікаря і самостійно не призначати собі лікування, бо це приводить до важких потім, скажімо так, последствій. Від последствій. Щось трохи хвилююсь, хвилююсь, тому що це ютубчик, має там аж чотирнадцять підписчиків, які зараз будуть писати якісь гнівні коментарі. З чого ми почнемо? Почнемо з того, що, що представляє собою саме трихологія. Трихологія – це підрозділ дерматології. В Україні він же частково виходить на рівень саме віддільної ланки медицини, в якій будуть займатися саме захворюваннями шкіри голови та волосного фолікула. Не буду вам розказувати цих умних фраз, що там походить грецького слова, трихо, волосся і так далі. Це, знаєте, вода, вона вам не, не потрібна. Трихологом є лікар-дерматолог, який займається випадінням волосся, а також різного роду захворювань шкіри голови по типу себорейного дерматиту, червоного плоского лишая і ще багато-багато різних нозологій, які будемо поступово-поступово розбирати. В трихологічну консультацію що входить? Ви приходите до лікаря, він вам дає бланк з ось такими ось, де він у нас, ось такими ось питаннями. Тут бланк, він з двох сторін листочок, на який, на якому ви відповідаєте на питання, починаючи з того, там, прізвищем по батькові, як давно втрачаєте волосся, чи в когось були подобні явища в родині. Якщо ж жінки, то ще ми також розбираємо гормональний фон, саме цикл, чи є спіралі, чи нема спіралі, чи приймаємо контрацептиви, чи не приймаємо, як лікуємо, що, що робили, була ли народна медицина, чи проводились якісь ін'єкційні методики. Після цього, як ви, після того, як ви заповнили цей листочок, далі ви проходите в кабінет до лікаря, присідаєте, і ми з вами поступово по кожному етапу з цього листочка розмовляємо. Розмовляємо, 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 я вам задаю додаткові питання, ви на них відповідаєте.
Обично цього достатньо вже для лікаря, щоб зрозуміти, що вже за захворювання у вас зараз є. Але далі ми проводимо таку процедуру, яка називається трихоскопія. За трихоскопію чуть пізніше вам розкажу. Простими словами, це апарат, не мікроскоп, не мікроскоп, яких там, знаєте, маса зараз є, де купляють на Аліекспресі за сто гривень, на якому нічого не видно, просто він збільшує, збільшує вашу шкіру голови і вам показується на моніторі страшні картинки. Ні, це повинен бути дерматоскоп або трихоскоп. Трихоскоп – це камера, яка має декілька насадок, декілька лінз. Я використовую в своїй практиці апарат Арамо. Ну, ще трошки попрацюємо, заробимо на фотофайндері, будемо взагалі, типа, самі круті трихологи, скажімо так. Арамо. Арамо має велику кількість лінз. Їх в середньому їх п'ять штук. Це ікс один, ікс десять, ікс шістдесят, ікс сто і ікс тисяча. Тобто в таку кількість раз ми ж збільшуємо саме поверхню шкіри голови. Також вона має три режими. Перший режим – це просто візуалізація, другий режим нам покаже, показує кількість шкірного сала на поверхні шкіри голови, і третій режим, третій режим він міняє поляризацію світла і показує нам, наскільки проявляються судини на поверхні шкіри голови. Тобто, чи є в нас запальний процес, чи є в нас судинний компонент, чи його немає. Після трихоскопії ці всі знімки в спеціальній програмі зберігаються, скажімо так, на все життя. Ми зробили серію знімків в різних поверхнях шкіри голови, а це фронтальна лінія, це лобно-вісочний угол, це макушка, потилиця і так далі. Зробили знімки. Після цього вам розписується терапія. Вона може включати в себе багато етапів, як наружна терапія, так і пероральний прийом препаратів, так і ін'єкційні процедури по типу мезотерапії, плазми і так далі. Після цього всього ви це все забираєте, йдете або в аптеку, або купляєте препарати саме в клініці, в яку прийшли, йдете в аптеку, в аптеці ви все купили і починаємо лікування. Лікування трихологічних захворювань триває довго. Тобто трихологія не получаємо бистрих результатів. Бистрий результат ми получаємо тільки тоді, коли, наприклад, у вас є там гостра фаза якогось себорейного дерматиту. Гормоном попшикали, голову помили, запалення зняли, труха з шкіри голови не летить і вам вже краще. Якщо це у нас якась андрогенетична алопеція, телогенне випадіння волосся або ще там багато різних нозологій, то це буде лікуватися достатньо довгий період часу. Перший результат ви можете побачити не раніше, не раніше в випадку андрогенетичної алопеції, чим через чотири-шість місяців активного використання всіх призначених препаратів, а також виконання всіх вказівок лікаря. Далі будемо продовжувати.